Перша номінація на сьогоднішньому святі це найстарший або найстарша гість на весіллі. Діду Іван, мама, підказує. Діду Іван. Пане Іван Васильович, скажіть, будь ласка, скільки у вас вже є досвіду за плечима, якщо вимірювати його в роках? Пробув кілько, що я не пам'ятаю кілько. Отако, не маєш. Ну, так на вскидку. З якого року? В паспорті що пише? Хто з якого року? Ви, ви, з якого року? Ви? 46-го. 46 46-го. ну математики включили калькулятор в голові. 76. 76. Впевнений? Так. Чи 86? 76. Каже, же 76. Так? Так. так. так, Іван Васильович одобрив. Ну і а, чи є хтось старший в цьому залі? Ну то я вас вітаю. Ви стаєте переможцем в номінації Найстарший гість на весіллі. І для того, щоб ви мали. Я від себе, та й певний, що всі гості мене підтримують. Ми бажаю вам міцного здоров'я. І щоб ви завжди мали сили, наснагу. І головне, щоб ви завжди мали енергію. Для вас є дуже потрібний подарунок. Батарейки, дорогі гості для Івана Васильовича. Поаплодуйте. <му> Тепер будемо визначати наймолодшого гостя на весілля. Скільки? їй? Скільки рочків або місяців? П'ять рочків. П'ять рочків. Дорогі батьки, хто сьогодні з дітьми, чи є в когось дитина молодша. О, все, пані Тетяна, вже, вже конкуренція. Як вас звати? Надія. Надія ваші скільки? Чотири хлопчик. Чотири хлопчик? Ч... Десь бігає, каже. Окей, дорогі батьки, в когось є ще молодше, може дитина тут на святі присутня. Ти переможеш в номінації. Ми тільки що порадилися і вирішили, що тобі треба подарувати подарунок. Як ти на це дивишся? Хочеш подарунок? Так. Та, сказав Матвій Матвійчик, сонце, ну бульбашки для Дорогі Дрігос, підтримайте ще раз його образками. Тримай! Клас. Так, клас. Другі дівчата, жінки. Номінація звучить так. Найкоротше плаття на весіллі. Лі Марія взала Кандору. Марія все сьогодні за всіх відповідає. Ліля. Ліль, ну дивіться, якщо Марія просить хлопці, теж бачу, підтримують. Чи можете ви вийти на середину тут зі мною, що всі гості оцінили масштаби? Ліля. Ну, ну, будь ласка, ну підтримайте. просим! Бр... А, дівчатка, оцініть ситуацію. Можливо, в когось ще коротше плаття. Маєте можливість зараз поконкурувати для вас, як для переможниці в номінації найкоротше плаття на весіллі, мега потрібний подарунок. Добрі гості для номінації найкоротше плаття Лілія отримає. Більший об'єм біцепсу. Так вирішив не я, так вирішив народ, що ви троє претендуєте на звання найбільший біцепс на святі. Хлопці, я обіцяв, віджиматися не треба, на руку змагатися не треба. У мене є кращий спосіб, як визначити, хто із вас мощніший, хто найбільший мощнячок на цьому святі. Ви один одному зараз міряйте біцепс. Так, Олексій, що там, який результат? Озвучуй. 37,5. 37,5. 37,5. Ваші облиски, будь ласка. Вань, тепер ти Олексію поміряй. 36,5. 36,5. половиною. 36 половиною. підтримайте Олексія оплесками. Мені здається, не дарма Олексій сьогодні в дружбах. 40 сантиметрів, дорогі гості! Ну, староста дав. Для того, щоб ви завжди свій біцепс підтримували в такій же ж формі. А може, і в кращій, а може навпаки, у меншій, ви собі самі ви... би супер, якби ви тако іншим боком сантиметр повернули, бо, бо то на 30 сантиметрів показує. А ну тако іншим боком розверніть, то не тим боком, Мужчинчики, Що ви? Таги ніколи сорочку не купували на базарі. Ану ано. Як ви так надули? Слухайте, 100, 145. Але ви би бачили, як той пан надувся. Я думав, що він трісне. А ну далі. Ну, дивіться, надувати можна, надувати не заборонено правилами, бо вже один учасник надув живота. Що там в нього? Зараз я погляну. 118, другі гості. Ну, не дотиснув трохи. 118, але теж файно. Так, і останній учасник. Останній що ж там, який результат буде? 113. 114 навіть там було, я видів. Ну, але так сіпучите, як ви, ну то треба вміти. Хлопці тиснуть Василю руку. Мужчини, можете подусути Василю руку, привітати його з перемогою, то, то однозначно перемога. Пане Василь, ходіть сюди, то ще не не Та то... Най Най да, найходіші для вас є подарунок. Презент такий, що ви завжди свій головний м'яс зможете тримати в тонусі. Гантеля! Гантеля, але, але, пане Василь, то є Ганте, ходіть ближче, щоб всі бачили. То є Гантеля сюрприз, то є колба, сюди можна щось наливати і качати свій головний м'яс. Ви знаєте, як тако пива з літри залили і качаєте до схочу. Пане Василь, ну. Ви знаєте, я бачив, коли дівчата худають, вони роблять, оце, знаєте, втягують живіт, щоб всі ребра видно. Я думаю, ви так само вмієте, лише в інший бік. Пане ваші обласки для пана Василя, підтримуйте його. Подзеленіть келихами з тими людьми, які стоять біля вас і крикніть кущ. Три-чотири!